Всіх вітаю! З вами Марія. І сьогодні на камінчиках подивимось, про що вас хочуть попередити камінчики, що вам хочуть розповісти, на що звернути увагу. Давайте так. Так. На ваші мрії звертають увагу камінчики. І на те, що є люди, які з любов'ю допоможуть вам ваші мрії втілити в життя. Це якась от буде тема, в якій ви будете, ну, як знаменитість найближчим часом. Це може бути, наприклад, у вас якесь свято, наприклад, день народження. І ну, вся увага прикута буде в цей день до вас. Може бути і так, може бути якесь інше там свято, або може виступ ваш якийсь. І це, ну, важливо буде бути в контакті з людьми, бо тут і чоловіки, і жінки, тут всі увагу до вас будуть пригортати. Ви знаєте, багато такого, що ви будете серед людей, навіть якщо вам дуже хочеться побути наодинці, у вас не дуже вийде, бо багато буде запиту на вас від людей, яких ви вже знаєте, ви, ну, багато там спілкуєтесь з цими людьми. І дивіться, як для когось з вас, як захист від якоїсь жінки буде потрібно. Зараз я це поясню. Це коли є людина, от як би вона себе не поводила, ви завжди насторожі стосовно цієї окремої людини. Ну, от не подобається вам ця людина. І знов ж таки буде ситуація, в якій ви будете, от знаєте, в стані підвищеної захищеності. Просто тому, що вона буде десь поряд. Ну, тут вже дивіться, може це співробітниця, може це для когось там свекруха, може бути і так, може бути там сусідка якась, яка вам неприємно бачити її. Але все воно буде нормально, все воно буде гаразд в цій ситуації. І Для когось відходить камінь вигоряння, коли, знаєте, ви, ну, це як є тема, до якої ви вже от просто вам хочеться її тільки заморозити і не більше, і не торкатись цієї теми. От відходить це, ви якось, або просто ви будете на щось інше звертати увагу, вам буде не до цієї теми, або просто ви зміните свій погляд, ну, взагалі, от просто зміните, ну, ставлення до самої ситуації. І ті з вас, хто, наприклад, ставив собі захист магічний, то він у вас працює так, як треба. Ну, так. Особливо, якщо там десь була задіяна вода, стихія води, то взагалі все добре працює. Так, далі. Багато любові, багато от таких, знаєте, от ставлення такого до вас найближчим часом, коли ви будете розуміти, що люди до вас прихильні, люди вас люблять. Давайте ще спитаємо, що вам ще треба знати, на що звертає увагу. Звертають увагу камінці. Ні, ні, Аліса, ти щас зараз кинеш. Не треба. Весь час про симпатії. Ви викликаєте великі симпатії в людей. От просто от поряд з вами збираються ті люди, які от як прихильники для вас. Ну, може, дійсно, може, дивляться дівчата, в яких є свої, наприклад, YouTube-канали, і у вас глядачів тоді побільше, будьте готові до цього. Бо те, що ви робите, викликає велику зацікавленість і симпатію. Тобто ви цікаві своєю відвертістю, ви цікаві неординарністю своєю, ви взагалі яскрава зірочка серед багато кого. І ви знаєте, оці планетарні зміни, вони теж на вас дуже добре впливають, і у вас період, який це як може відійти від вас якась хвороблива ситуація. Це може бути і здоров'я стосуватись, а може бути і якась ситуація, коли от з кимсь у вас там болісні стосунки, наприклад, чи болісне ставлення до чогось окремого. Це як те, що буде, ну, як потроху від вас відсуватись. Допоможе в цьому комусь з вас жінка, з якою у вас гарні стосунки налагоджені, і до якої у вас є довіра. У когось просто і те, і те, а у когось просто от ви можете бути і незнайомі, наприклад, ну, не спілкуватись один на один, а ви просто можете десь там, наприклад, слухати цю жінку, і у вас є довіра до того, що вона розповідає. Це можете психолога якогось слухати, чи, ну, просто там вже дивіться, чого це для вас стосується. Так, і ще що тут? У вас як зміна до поставленню, зміна до якогось чоловіка, а для когось це може бути як заміна одного на іншого. Тут вже теж дивіться, у когось це буде торкатись суто особистого життя, в когось це ділової сфери торкається, коли можуть одного співробітника на іншого замінити. Так. Знов ж таки, комусь, я так розумію, що комусь дуже важливо, хто там робив, ставив на себе захист, чи працює, чи ні. Працює, знов показуються камінчики, не хвилюйтесь, ваш захист працює. Угу. Так, і давайте ще раз спитаємо, що нам ще покажуть. Зараз я ці приберу, щоб нам не мішала інформація. Так, що вам ще треба знати, на що звернути увагу? Угу. Якась тваринка вас обрала і хоче бути поряд з вами. Це може десь ходите, годуєте тваринок, і прихильність має до вас окрема тваринка. Це, знаєте, це кохання з першого погляду на вас у цієї тваринки. І це довіра така, знаєте, з першого погляду. Відчуває в вас гарну людину.
Потім для когось з вас звертайте увагу, що ви їсте. Тут може бути тема отруєння. Коли тут, знаєте, навіть не про строки придатності продукту, а тут про те, з чиїх рук ви їсте. Тут про те, що така людина, яка, ну, знаєте, хтось готує і любить це робити, і ну, якось так вкладається в те, що готує, що продукти потім на користь всім ідуть. Ну, там їжа, яка приготовлена людиною, на користь іде. А отут інша людина, тут думає погане, коли готує. І оцим поганим напитується їжа. Це, як знаєте, погану енергетику вкладає в їжу. Ви щось навіть тут купуєте, тут не з близьких людей, а тут людина, яка продає цю їжу. І ви, купляючи, ви просто от, ну, як частину тієї поганої енергетики з'їдаєте з тією їжею. І тут воно вирішиться, все з вами потім буде гаразд, але деякий час ви витратите на встановлення сил. Так, у когось кармічне, доленосне кохання починається. Ну, як на порозі ви, а може ви вже є і у вас є питання, це вам людина по долі чи не по долі, абсолютно по долі, абсолютно ви один одному, ну, доля привела вас один до одного, і у вас буде переїзд в інше місто, тобто ви не до себе приймаєте людину, а ви до людини йдете. Угу. Так, комусь показано, що природа вас очищує, частіше бувайте на природі. І це, знаєте, як давайте собі змогу послухати тишу природи. Оце саме такий стан, коли ви зупиняєтесь, коли ви не думаєте ні про що інше, а ви просто розглядаєте природу, і ви як та губка в себе вбираєте цю природу. І оце вас дуже очищує і налагоджує ваш внутрішній стан. Так.
Так, у когось тут врівноважується фінансовий ваш канал, налагоджується. Ну, це як, наприклад, у вас були, може, заробітки нестабільні, тут більш-менш ви виходите на стабільний заробіток. Угу. Як таку якусь як платформу отримуєте для заробляння грошей. І найближчим часом трошки будете стикатись з якимись такими, ну, ви будете це називати проблемами, насправді це як маленькі такі випробування на вашу спроможність вирішувати питання. Все. Ну, це не більше, це навіть не треба називати проблемами, бо воно все вирішальне таке, воно все легко вирішальне. Це просто от те, що просто трошки буде вибивати вас з рівноваги, але це як тренажер, який вас тренує легко вирішувати питання побутові більш за все. Ну і все. На цьому закриваю відео. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. І побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.